Всім привіт, друзі! З вами Оксана Мур, та сьогодні ми почнемо з вами курс в'язання для новачків. Будемо вчитися з вами робити основу основ, без чого ви не зможете зв'язати свій виріб, це ланцюжок з повітряних петель. Від кількості петель, які ви набрали, залежить довжина вашого виробу. Тому давайте почнемо вчитися їх в'язати. Для того, щоб розпочати в'язання, нам потрібна будь-яка трикотажна нитка та гачок. У мене нитка від улюбленого магазинчика Мармелад 7-9 мм. А в'язати я буду з кольору кульбаба, щоб вам краще було видно всі детальки. Гачок у мене 6,5 мм, щоб петельки були грубші та вам зручніше було побачити, що ж я там роблю. Є дуже багато способів зробити першу повітряну петлю, але я буду показувати вам саме, як я роблю. Нам потрібно поставити нитку на вказівний палець, саме ось так, як я роблю, та великим пальцем притримати. Далі, що ми робимо? Коли ми отут зафіксували ниточку, ми залишаємо також хвостик, він нам потрібен. Далі, що ми робимо? Ми заводимо гачок під верхню ниточку та прокручуємо гачок ось так, як показано на відео. Показую ще раз. Заводимо гачок під ниточку та прокручуємо його. Ось бачите? Далі, що нам потрібно зробити? Нам потрібно гачком взяти ось цю ниточку з лівої сторони, бачите? Ми заводимо гачок під ниточку з лівої сторони. Та нам потрібно ниточку пров'язати, бачите, ось сюди. І ось у нас утворюється перша петелька. Повторюю ще раз. Ми за вказівний палець заводимо ниточку. Отут ми її фіксуємо. Далі що ми робимо? Гачком під верхню ниточку перекручуємо гачок. Далі нам потрібно ось цю ниточку протягнути сюди. Що ми робимо? З лівої сторони ми беремо гачком ниточку та протягуємо всередину. І ось у нас виходить перша петелька з ось таким вузликом. Далі все піде простіше, тому що нам потрібно захвачувати з лівої сторони ниточку та протягувати в петлі. І так у нас вийшло уже дві повітряні петельки. І повторюємо так. З лівої сторони захвачуємо ниточку та протягуємо в петельку. І ось у нас виходить ланцюжок з повітряних петель. Набираємо кількість повітряних петель, скільки вам потрібно для виробу. Все дуже просто. Пишіть в коментарях, чи вийшло у вас зв'язати повітряну петельку, чи складно.